Друзі, виїжджаємо знову на коп.
Я думав, ти фото робиш.
Ні, вирішила зняти, що знову їдемо, але їдемо на, на Київщині будемо.
<laughs> По К Р.
От.
Вчора там хрестик знайшов.
Да, вчора там хрестик син знайшов.
Випадково буквально там за дві годинки пошуку. О, тому побачимо.
Так що, да. Ну, надіємося, як завжди, на гарні знахідки, а там як буде, це таке везіння. Так що всім гарних знахідок, гарного дня, е- тихого. Це для України саме важливе. Спокій, тиша, мир. Так, вийшли на поле. І перший <laughs> мій сигнал викопала от, от таке знаряддя праці. Не знаю, <laughs> що це. Ну, не сапка. Не зрозуміло, що це воно таке. Але отака знахідка. Надіюсь, що будуть гарніші знахідки.
Так, ну що, продовжуємо ходити по К Р. Вчора тут підняв хрестик. От. Тому сьогодні вирішили знов приїхати. Подивитись, чи пощастить, чи ні. Є, є старі сліди. От, ще аж до дощів, ще такі вже присівші. Тому, ага, це от брід. От. Тому на сліди уваги ми не звертаємо. От, ходимо, копаємо. Є ще сигнальчик. Що цікаво, вирішив сьогодні взяти Деус. От, ну, думаю, так, чисто, як воно, що воно може порівняти. Може ще щось. Він був не заряджений, я кинув на зарядку зранку. От. О, це, до речі, окуляри Бетмена. От. Е- і вийшов вже на поле. Добре, що цей взяв елітку. От. Вийшов на поле. О. Трішки, трішки шумить. От. І, коротше, що, а, пройшов буквально дві ямки, копнув, навушники сіли, бо в мене там акумулятор підсівший. Ну так от, добре, що еліточка була.
Ну, ось така знахідочка.
Бронза. От така, як пряжка, але даже і не знаю. Можливо, я помиляюся. Пишіть, хто що знає, бо я ще не дуже так гарно розбираюся в деяких моментах.
Бачите, хоч і ходила, тут сліди є, старий дуже сигнал пригає, але сигнали кольорові є. А, от, враховуючи, що ще й хрестик був, то це взагалі круто. Є шанси ще щось знайти. Опа. Ага, я от вже бачу шматок, здається, браслету, мабуть, або конини. Такий от шматочок. Бачите, V D I який був, але зараз ближче подивлюсь. Що це? Да, це, це бронза, але олов'яха. Ну, більше олов'яхи, воно таке більш до білого. І ось такий сигнал був. Якось так. Тестуємо еліт далі. Тестуємо, вивчаємо. Як він, що він. Так, є ще сигнальчик. Не знаю, що. Зараз будемо дивитись. В принципі, враховуючи кількість слідів, ходити збирати кольорові, то в принципі, о, нічого бачу щось. Здається. Напевно, воно. Чи ні? А, ні, ось. Угорський. От, в принципі, ходити збирати всяку жбонь мілку, то, в принципі, прибор себе виправдовує. Думаю, золото взагалі буде круто чіпляти.
Ось випала мені монетка. Не знаю, дуже блистить. Хотілося б, щоб це щось було золоте. Але не знаю. Зараз буду піднімати, чистити. Ага, золоте.
Парті... Золото партії. п'ять копійок п'ятдесят шостого року. Ось така монеточка. Але ж золота.
Так, хрестика поки немає. Але є така пряжулька. Пряжулька є. Оп. Ось така бронзова. Ой, пряжулька. V T I був там двадцять з чимось. двадцять три, двадцять п'ять, десь так. От. Нічого такого, але теж приємно. Тому треба ходити. Походив, сигналів щось кольорових не було. Мама вон там ходить десь, десь, десь там, вон, вон там далеко. Тут у мене кольоровий сигнал. О, що вам, друзі, сказати? Такі сигнали краще не підіймати, бо дуже, дуже шкода. Це обушок від амулета сокири. Я їх давно не підіймав. От. Але, блін, ось така краса могла б бути, якщо б не була зломана. На жаль. Ще от така знахідка. Шматочок пряжечки, при тому, блін, стан був би взагалі бомбовий. А от кайфова була пряжулька, але ломана. А, тут ще трактори роблять. От. З крутими знахідками. Кажуть, ми нищимо. На жаль, нищать цінні знахідки трактори. От. Черговий верховий сигнал. Ось така цяцька була. На жаль, ломана. Навіть не випало, коли розламало його. Мабуть, нещодавно розламало. Прямо наверху лежав. Ось так круто. Шкода, що ломаний. Ну що, йти до машини десь півгодинки, може. Може таки ще щось вилізе. Будемо бачити. Так, ну що, ще одна знахідка. Якби вона приємна, але краще б в зборі. Ось така штучка, я думаю, хто Хто копає по К Р, той знає, що це. От. Шкода тільки,
Ти почекай, я покажу тобі оцю ту штучку.
тільки воно. От.
Може, знимеш.
Так що отак. Навершя від енколпіона. На жаль, не сам енколпіон. Надії були непогані. А ти що знайшла?
Ну, ну і зараз покажу.
Показуй.
Я не знаю, що це. Щас, почекай.
Показуй.
От така штучка.
Показуй, показуй.
От вона тяжкенька, я думала, що...
Ні, це дробина свинцева. Ось така от, да, не цмакай, на жаль. <laughs> На жаль.
А це що?
А це просто...
Можливо, це щось?
Ні, це проволока, звичайна.
Ні, я так не, не хочу.
А, а, але, але, на жаль, на жаль.
Ой, ладно.
От. Ну що, будемо потихеньку йти до машини.
Ну що?
От.
Переключив.
Не буду я переключати.
Ну і ладно.
Можеш помахати отак от.
Ех.
Все, йдемо до машини потихеньку. От, таке полька. Дисковане, гарне. Продовжуємо. Ось і копати не прийшлося. Монетуска. Копійка після реформи, скоріш за все. Тільки вони такі залипші зазвичай. В окислах. Ну, коротше, коротше воно. Ходимо далі.
Йдемо вже до машини. От. І така в мене монеточка випала. От. Якщо не помиляюся, то це після реформи ювілейна монеточка. А тут зовсім погано видно, це двадцять п'ять копійок. Якщо я правильно пам'ятаю, це були такі ювілейні монетки. Така монетка.
Можеш повторити ще. <laughs> Ну що, друзі, <laughs> йдемо до машини. Он машина вже стоїть. Є. Є гарнюнька. Ось він випав. Ось. О, навіть в коріннях зачепився. Ось він. Трішки сахранчик, звісно, підкачав, бо ґрунт тут такий. О, трішки патина злізла, але дивіться, гарнюнічка. Ось він. Є, другий крестик.
Приємний. Приємний, ціленький. Вушко ціле. Круто. Просто бомба.